Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні в нас дуже кумедна тема уроку. Це кузюки і бузюки. Ви мене просили намалювати цих, цих двох чудиків, і я їх намалюю і вас навчу, бо це дуже просто і дуже весело. Буду працювати маркером, щоб вам було краще видно. А, бо олівець, ви кажете, вам погано видно, тому буде маркер і е, кольорові олівці. Ось такі прості. У мене е, десять кольорів сьогодні лише, але нам вистачить, бо е, кузюки та бузюки, вони не різнокольорові, мають лише два кольори. Е, нагадаю вам, що ви підписувались на мій канал, натискали мені лайки, коментували, надсилали мені малюнки. Я їх це дуже-дуже-дуже сильно люблю. Також є спонсорство на каналі вже під кожним відео така-така кнопочка «Спонсорувати». Натискайте, е, отримуйте підписку за сто п'ятдесят гривень на місяць, і ви будете отримувати ексклюзивні уроки малювання і ще дуже багато різних плюшок. А ми поїхали. Отже, кузюки та бузюки. Малюємо їх двох, розташовуємо аркуш паперу ось так горизонтально. Як їх намалювати? Дивіться. А, малюємо спочатку ось таке коло одне і одразу інше. Тепер малюємо тут ось так і тут ось так. Тут малюємо так і так. Очі, носик, посмішка, антенки. Одна голова майже готова. Тепер інша. Очі, ніс, ротик. Зачіску треба зробити. Тепер ручка, ножки, Так. І хвіст. Ось такі чудернацькі ці герої. Дуже прості в малюванні і дуже веселі. Цей синій, а цей червоний. Ось так. Синій, червоний. І зелене волосся, і зелені черевики. Поїхали, малюємо черевики. Малювання – це легко та весело. Я хочу, щоб ви це усвідомили і запам'ятали, що ви такі круті, що ви зможете намалювати що завгодно. Самі, вам ніхто не потрібен. Ніхто. Розумієте? Це дуже просто. Дайте волю своїй фантазії. Не тримайтеся за якісь думки, що це дуже складно, що цьому треба вчитися. Ні. Ви берете, дивіться, вимкнули урок «Мама намалюй» і все. Ви намалюєте що завгодно. Бо це легко. Дивіться, ми з вами за п'ять хвилин можемо намалювати двох героїв. Двох героїв за п'ять хвилин. Елементарно. Бо ви круті. Якщо я малюю, наприклад, для вас швидко, і вам здається, що ви не встигаєте, ви просто ставите на паузу, малюєте у своєму темпі, потім вмикаєте продовжити і малюєте собі далі. Все. Ніяких засмучувань не має бути. Це все як величезна та цікавенна гра, розумієте? Пишіть мені, що ще хочете навчитись малювати. Я буду робити такі уроки, і ми будемо з вами малювати щодня самі цікаві теми, самі наші найулюбленіші герої. Нічого нудного, все веселе та цікаве. Ось так. Дивіться, які вони вже круті вийшли. Вау! От мені подобається. Хто хоче, може ще тут додати цей космос, намалювати це зіркове небо, намалювати ще там якихось равликів, яких ще маленьких монстриків, яких ще чую чудернацькі квіти. Пам'ятаєте оці квіти? Брррр. Такі три овали малюємо. І з них малюємо такі колючки. Колючки, колючки, колючки.
Так. І ось такі тик-дик-дик-дик. Чж, чж, чж. Це такі квіти космічні, космічні квіти. Хто хоче, може тут... А, ще ми тут хотіли додати горошки. Ось так. Так, хто хоче, може додати, що я кажу? А, тут ем, якийсь простір, ось тут, може, якийсь фон, якусь е, космічну підлогу. Додаємо обов'язково, щоб вони у вас не літали у повітрі, вони мають стояти на якійсь поверхні. Малюйте рослини, малюйте зірки, малюйте якісь планети, додавайте якісь зірочки. Нехай буде це ціла композиція. Ось так. Колючі квіти. Так? Має бути дуже просто і вам має бути дуже весело. Так? Любі мої. Чи любите ви такі швидкі, прості, веселі уроки? Я дуже люблю. Сподіваюся, вам теж це подобається. Хто хоче, може ще тут додати такі цяточки йому. Він же в цяточках весь. Додаємо цяточки йому. Можемо ще взяти і чорненьких трошки дати. Він у нас має бути весь в цяточках. Ось такий. <laughs> От мені подобаються ці кузюки і бузюки. А вам? Напишіть мені в коментарях, круті вони чи ні. І е, буду чекати на вас на наступних уроках. Па-па!